Шановні колеги, доброго дня. Дозвольте зупинити вашу увагу на сучасних підходах до покращення ситуації, пов'язаної з гіперсприйнятливістю бронхів у дітей. І е, сьогоднішня тема, е, яку розглядають колеги разом з вами на засіданні от фахової школи, да, вона торкається бронхообструктивного синдрому, і дійсно на першому році життя кожна друга дитина, особливо якщо це хлопчик, на фоні вірусних інфекцій дихальних шляхів потерпає від бронхіальної обструкції. Приблизно двадцять відсотків дітей потім ну, залишаються в зоні такої схильності до бронхообструкції, лише у десяти відсотків серед цих дітей залишається як діагноз бронхіальна астма, тобто схильність до повторних епізодів бронхообструкції. В підлітковому віці значно зменшуються симптоми, трапляється так звана клінічна ремісія астми, але разом із тим, на жаль, все-таки у підлітків, і, до речі, на нашій кафедрі була виконана така робота, ми підтвердили, зберігається так звана гіперсприйнятливість бронхів. Добре відомо на сьогоднішній день, що астма є найбільш поширеним хронічним запальним захворюванням дитячого віку. Вона характеризується повторною обструкцією повітряного потоку і гіперсприйнятливості, відповідно гіперреакцією дихальних шляхів на вплив різноманітних чинників, як специфічних, так і неспецифічних. А отже, фундаментальними епіфеноменами бронхіальної астми на сьогоднішній день залишається хронічне, хронічне запалення, підвищена сприйнятливість до специфічних і неспецифічних стимулів і ремоделювання бронхів. Вивчається дуже детально на сьогоднішній день взаємозв'язок між, між цими трьома компонентами. Можу сказати, що доволі контраверсійні результати отримуються, але разом із тим, власне, співвідношення цих трьох компонентів і визначає так звані фенотипи бронхіальної астми, або навіть які потребують, мабуть, скоріше за все, ну, десь індивідуалізовано, більш персоналізованого лікування, ніж зазвичай ми опираємося на настанови, які існують. Отже, гіперсприйнятливість дихальних шляхів вимірюється шляхом впливу різноманітними стимулами, частіше за все це неспецифічні стимули, які Підвищують значно скоротливість м'язів бронхів, посилюють явище бронхіальної обструкції, викликають обмеження повітряного потоку і через те вони називаються так званими бронхопровокаційними пробами. Бронхопровокаційні проби проводяться як з прямими подразниками, це фармакологічні різноманітні агенти, зокрема такі як гістамін, метахолін, які безпосередньо впливають на рецептори бронхів, які мають місце в мускулатурі і викликають, власне, звуження бронхів, а також непрямі подразники, зокрема, це можуть бути фізичні вправи, це можуть бути окремі фармакологічні агенти, такі як аденозин-монофосфат, гіпертонічний розчин солі, сухий порошок маніту. Ці стимули, вважаються, викликають звуження бронхів, скажімо так, непрямим шляхом. Компонентами е, гіперсприйнятливості дихальних шляхів на сьогоднішній день вважаються два основних, які можна визначати за допомогою спірографічних бронхопровокаційних проб. При аналізі провокаційних спірографічних проб виділяють такі компоненти, зокрема, як гіперчутливість. <clears throat> Гіперчутливість характеризується зсувом на спірограмі кривої поток об'єм ліворуч. Тобто, чим менше доза провокаційного стимулу, тим вважається вищою є гіперчутливість бронхів. І гіперреактивність, яка позначається швидкістю, крутизною оцього нахилу кривої поток об'єм і говорить про те, наскільки швидко виникає бронхообструкція у відповідь на провокаційний стимул. Провокаційні спірографічні проби проводяться, як правило, в міжприступному періоді. У нас накопичений достатній досвід по проведенню таких проб. Ці проби проводяться зранку, наче за умови відміну препаратів, які можуть впливати на неспецифічну реактивність бронхів. В першу чергу, звичайно, це інгаляційні глюкокортикостероїди. Ми використовували в своїх дослідженнях розведення гістаміну, а також визначали у вигляді дозованого бігу вплив фізичного навантаження на прохідність бронхів у вигляді так званої бронхіальної лабільності.
До прямих бронхоспазмогенних стимулів ми визначали гіперчутливість в пробі П К двадцять гістамін, тобто проба, яка демонструє, на яку концентрацію і на яку дозу гістаміна відбувається зменшення форсованого об'єму видиху на першій секунді на двадцять відсотків. І гіперреактивність за показником дозозалежної кривої до інгаляції гістаміну. Як проводили ці дослідження, показано на даному слайді. Ще раз хочу сказати, що у нас накопичений достатній досвід. Єдине, хочу застерегти, що такі провокаційні проби, в першу чергу, до прямих стимулів слід проводити тільки навченим персоналом, який здатен надати невідкладну допомогу, краще в умовах відділення інтенсивної терапії реанімації при повній укладці для надання такої допомоги, ну і ясно, що повинен бути кисень. Непрямі бронхоспазмогенні чинники, такі як фізичне навантаження, це, звичайно, проба дещо легше, менш, скажімо так, вона небезпечна відносно, так, хоча ми не отримували небажаних наслідків ні від проби з гістаміном, ні від проби з фізичним навантаженням. Дитина бігає до досягнення субмаксимального пульсу, після, перед тим робиться, звичайно, вихідна спірографія, так само, як і при пробі з гістаміном. Потім робиться спірограма після проведення фізичного навантаження і після інгаляції двохсот мікрограм сальбутамолу. Ну і от подивіться, будь ласка, наші власні результати. Це результати оцінки неспецифічної гіперсприйнятливості бронхів до такого бронхоспазмогенного прямого провокатора, як розведення гістаміну. І ви бачите, що по мірі спостереження за дитиною, то це фрагмент дисертаційної роботи, спостереження катамнестичне за дитиною показало поступове зменшення дози і концентрації гістаміну, на якій виникає зменшення ФОВ один на двадцять відсотків, і прискорення у вигляді дозозалежної кривої показника гіперчутливості бронхів. Ще раз хочу наголосити, що чим менша доза і концентрація, і вища гіперреактивність, тим гіперсприйнятливість бронхів вважається вищою. Гіперсприйнятливість бронхів виникає при різних захворюваннях, не тільки при бронхіальній астмі. Разом із тим вона може перебігати асимптоматично. Ще раз наголошую, що у підлітків, які не мають скарг і клінічних, здавалося б, ознак на бронхообструктивні епізоди, на жаль, зберігається субклінічна гіперсприйнятливість бронхів.
Патогенез, як власне і інших компонентів бронхіальної астми, на сьогоднішній день ну, вважається недостатньо вивченим, доволі багато контроверсійних поглядів на це, ну, але єдине, в чому збігаються думки дослідників, що все-таки хронічному перебігу гіперсприйнятливості бронхів сприяє наявність персистуючого запалення, а власне персистуюче запалення, воно супроводжується ушкодженням респіраторного епітелію, набряком, десквамацією епітеліоцитів і, звичайно, така чутливість бронхів підвищується. Зменшений калібр бронхів сприяє також підвищеній гіперсприйнятливості, зміни на проникненні слизової бронхів, про що я вже говорила, ну, гуморальні клітинні медіатори різноманітні. Також одне з досліджень дисертаційних, це вивчалася астма фізичного навантаження у дітей, і як ви бачите, що показники спірографічні на ділянці різних, різного діаметру бронхів свідчать про те, що гіперсприйнятливості найвищої є, власне, на рівні середніх і дрібних бронхів. Таким чином, повністю наші дослідження узгоджуються з даними літератури. Доведений на сьогоднішній день зв'язок між чутливістю дихальних шляхів до прямих подразників, а також маркерів запальних, таких як моноксид нітрогена, який визначається в видихуваному повітрі на сьогоднішній день, демонструє виразність запального процесу, а також еозинофільна інфільтрація стінки бронхів при еозинофільній і гіпереозинофільній астмі. Також ми вивчали в наших дослідженнях, захищена також дисертація на цю тему. Тобто, чим більшою є інфільтрація бронхів еозинофілами, тим вищим є, вищою є сприйнятливість їх до бронхопровокаторів. Разом із тим, на сьогодні переглядається роль епітеліоцитів, які вважаються на сьогодні не лише утворюють механічний бар'єр і хімічний бар'єр для впливу різноманітних чинників, але й виконують значну імунну функцію. Вони представляють антигени, вони виробляють цілий ряд цитокінів, які запускають каскад розпізнання антигенів, а потім уже розвиток адаптивних імунних реакцій. Вони вивільняють різноманітні інші хемокіни, зокрема такі, як інтерферон. <coughs> Вибачте, при е, окремих хронічних запальних захворюваннях, зокрема як бронхіальна астма, е, атопічний дерматит, порушення регуляції відповіді епітеліоцитів або їх бар'єрної функції можуть і вважаються, власне, рушійною силою у розвитку, власне, алергічного запального процесу. Отже, все більше і більше доказів свідчать про те, що дефектна бар'єрна функція епітеліоцитів потребує протезування. Епітеліоцити потребують захисту. І виходячи з цього, звичайно, на сьогоднішній день е, такий шлях, як респіраторна цитопротекція, е, вважається доволі обґрунтованим, е, доволі е, ну, логічним, так? І в Україні практично вперше про респіраторну цитопротекцію заговорили, коли появився на фармацевтичному ринку перший брендовий препарат, побудований на основі ектоїну. Препарат має назву Ектобріс, респіраторний цитопротектор, який на сьогоднішній день виконує роль по захисту, покращення функції епітеліальних клітин респіраторного тракту, чим, звичайно, має повне обґрунтування, повне показання для використання при запальних захворюваннях. Хочу нагадати, що ектоїн – це є екстремоліт, який свого часу був відкритий Галінським у складі найпростіших мікроорганізмів, так званих екстремофільних мікроорганізмів. Екстремоліт представляє собою природню молекулу амінокислоти, яка сприяє стабілізації структуруванню молекул води навколо мембрани клітин, не втручаючись всередині клітини в обмін білку і генетичний матеріал, і таким чином утворюється ніби така водна подушка, яка захищає у вигляді такого гідрогелю, захищає клітину від впливу зовнішніх агресивних чинників, а власне, говорячи про бронхіальну астму, ми розуміємо, що маємо на увазі вплив алергенів, а також неспецифічних факторів. Механізм ектоїн-залежної реакції на сьогоднішній день включає стабілізацію макромолекул, розташованих на зовнішній поверхні клітині, завдяки утворюванню структуруючих шарів води і стабілізації клітинних мембран. Таким чином, мембрана не ушкоджується, як показано на даному слайді, медіатори запалення не вивільняються з епітеліоцитів, зокрема, і е, якщо клітина вже є запальною, то ектоїн сприяє процесам відновлення, саморегуляції. І, е, як ви бачите на даному слайді, оцей щільний шар водних молекул дозволяє захистити від контакту із причинно значущими алергенами і іншими агресивними чинниками. На сьогоднішній день ектоїн настільки добре вивчений, що, як ви бачите, уже існує мета-аналіз досліджень, які присвячені вивченню ефективності ектоїну в різних галузях медицини, зокрема, при зменшенні прозапальних ефектів шляхом зменшення реактивної площі поверхні контакту з бронхопровокаційними стимулами. Показано в даному метааналізі, що топічне застосування ектоїну може бути корисним як допоміжне лікування при гострих і хронічних захворюваннях запального характеру, зокрема таких як алергічний риніт, риносинусит, сухий риніт, фарингіт, ларингіт, а також, до прикладу, бронхіальна астма. Хочу показати дослідження, яке представляється доволі цікавим. Це дослідження подвійне, сліпе, плацебо-контрольоване, в якому проводився аналіз ефективності інгаляції ектоїну або плацебо і оцінювали функцію легень, запальні маркери, вміст нейтрофілів в мокротині у дорослих пацієнтів із ХОЗЛ. Тобто при тому, коли гіперчутливість бронхів зумовлена, власне, не еозинофільною, а нейтрофільною інфільтрацією бронхів. Чому це дослідження дуже важливо для педіатрів? Тому що, як показали, зокрема, і наші дослідження також, і виконана була дисертація в цьому напрямі, серед фенотипів астми лише п'ятдесят відсотків становить еозинофільна астма. Решта – це нейтрофільний запальний фенотип або пауцигранулоцитарний при мінімальному, при мінімальному відсотку взагалі клітин в мокротині, або гіпергранулоцитарному, коли гранулоцитів дуже багато. І от, власне, вплив на нейтрофільний характер запалення видається доволі перспективним, тому що еозинофільне запалення і так непогано піддається контролю завдяки інгаляційним глюкокортикостероїдам, які, на жаль, на нейтрофільний характер, ну, впливають недостатньо, м'яко скажемо. Е, і от в даному дослідженні було показано, що у пацієнтів на фоні інгаляції ектоїну знижувався е, вміст в видихуваному повітрі монооксиду нітрогена, зменшувався відсоток нейтрофілів в мокротині, що говорило про те, що ектоїн доволі задовільно контролює е, власне, нейтрофільний характер запального процесу. Ну, знову ж таки, порівняно з іншими препаратами і стандартним лікуванням, використання інгаляційного розчину ектоїну порівняно із сольовими інгаляціями показала кращу ефективність і зменшення більш швидке усунення симптомів гострого бронхіту і значне покращення вже на сьомий день терапії. Причому слід сказати, що даний протизапальний ефект був доволі стійким, що також важливо, оскільки зберігався мінімум, мінімум впродовж тижня і два тижні після проведеного лікування. Алергічний риніт також в літературі показано, що використання ектоїну дозволяє при легкому і середньоважкому перебігу алергічного риніту ну, практично поставити питання про необхідність, так, чи є вона в використанні таких препаратів, як антигістаміні або е, назальні кортикостероїди. Ви розумієте, що в кожному разі це, звичайно, значна економія і менше впливу фармакологічного на організм дитини. Отже, на сьогоднішній день Ектобріс на нашому ринку це є брендовим єдиним препаратом, який володіє цитопротекторним ефектом на слизову оболонку дихальних шляхів, починаючи від кінчика носа, закінчуючи бронхіолами, да, і заснований він на основі ектоїну. Для збереження цілісності захисту та відновлення клітин при захворюваннях дихальних шляхів даний препарат і захищає клітини, і клітинну мембрану ущільнює, робить її більш стійкою, сприяє зменшенню запального процесу, сприяє зменшенню контактної площі з агресивними чинниками, запобігає симптомам алергічних реакцій таким чином і сприяє відновленню слизових оболонок, власне, респіраторних епітеліоцитів. І я хочу показати вам дослідження, яке ми провели з використанням препарату Ектобріс в умовах обласної клінічної дитячої лікарні міста Чернівці. Ми, як ви бачите, залучили дві групи дітей. Перше, це були сорок сім дітей, які хворіли на бронхіальну астму, запрошувалися нами на ем, таке рутинне обстеження. Ці діти отримували стандартне лікування з приводу бронхіальної астми, засноване на настановах Джина і на нашому наказі міністерському. Друга група – це тридцять одна дитина, як ви бачите, за клінічними характеристиками ці групи співставимі. тридцять одна дитина, яка хворіє на бронхіальну астму і е, також отримує відповідне лікування, але разом із тим ці діти е, отримали рекомендацію інгаляції ектоїну е, у вигляді препарату Ектобріс, яку проводили десять днів двічі на день, е, використовуючи небулізований препарат.
Діти знаходилися в міжприступному періоді, тому можемо сказати на сьогоднішній день, що вони були співставимі в тому числі і за ступенем тяжкості перебігу бронхіальної астми, що дуже важливо, і контроль був задовільний у них, тому що на початку ми для себе визначили необхідність, ну, чіткого співставлення для того, щоб не було внесено якихось додаткових помилок. Астма-контроль-тест, шановні колеги, дозвольте на ньому не зупинятися, вам добре відомий. Використовується у вигляді двох варіантів для дітей до дванадцяти років або одинадцяти років включно, і дітей дванадцять років. Ну і відповідна оцінка, ви пам'ятаєте, яким чином проводиться. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні колеги, ми оцінили показники астмоконтроль-тесту у дітей наших двох груп, залежно від того, коли вони обстежувалися, так, до призначення ектоїну в комплексному лікуванні і після призначення ектоїну. Звичайно, ми перерахували на показники відповідні терміну, і ви бачите таким чином, що астмоконтроль-тест у дітей, які старше дванадцяти років і менше дванадцяти років, які отримували даний препарат, показав дуже хороші динамічні зміни, які свідчили про підвищення шансів утримання контролю астми, власне, дев'ятнадцять балів і більше за А С Т-тестом у дітей віком до дванадцяти років з показниками збільшення абсолютного ризику або зростання абсолютного ризику п'ятдесят чотири відсотки, відносного сімдесят відсотків, практично у ну, один і чотири мінімальна кількість хворих, тобто це фактично менше двох. Тобто треба пролікувати менше двох пацієнтів для того, щоб у одного отримати позитивний ефект. У пацієнтів іншої вікової групи, старше дванадцяти років, приблизно такі самі показники ми отримали. Зростання абсолютного ризику було навіть більше, шістдесят шість відсотків, відносно вісімдесят три відсотки, мінімальна кількість хворих відповідно один і два. Окрема оцінка де, частоти денних симптомів, показана на даному слайді, так само свідчила про те, що відбулися значні позитивні зміни, які свідчили про те, що денні симптоми, які часто турбували дитину, фактично вже не спостерігалися в когорті дітей до дванадцяти років, Е, і натомість значно збільшилася когорта пацієнтів, в яких ці епізоди були поодинокими. І так само відбулися позитивні зміни в когорті дітей старше дванадцяти років порівняно до анамнестичних даних. Ви бачите, що так само часті денні симптоми зникли у дітей, натомість зросла частка пацієнтів, у яких траплялися лише поодинокі симптоми. Хочу ще звернути вашу увагу на показники назоцитограми. Назоцитограму можемо розглядати як еквівалент фактично мокротиння. Ми дітей не стимулювали, ще раз нагадаю, це був міжприступний період, тому мокроту ми вирішили їх не, не, не мучити. Так? І от зверніть, будь ласка, увагу, що вміст нейтрофільних, нейтрофільних гранулоцитів в назальному секреті унормувався, що співпадає з науковим дослідженням, яке я попередньо показала. А вміст еритроцитів, вибачте, <laughs> еозинофілів значно зменшився. Разом із тим, хочу звернути вашу увагу ще на один дуже важливий показник. Виходячи з того, що мінімальна кількість злущених епітеліоцитів в мокротині вважається менше п'яти відсотків, так от в назальному секреті ми подивилися, що у пацієнтів на фоні використання ектобрісу відбулося зростання шансів досягнення власне таких показників назального секрету, і, і практично ви бачите у кожного другого пацієнта з показниками зростання абсолютного ризику тридцять два відсотки і зростання відносного ризику п'ятдесят два відсотки. Ми провели ще пробу з фізнавантаженням. Діти були в позаприступному періоді, тому могли ми собі це дозволити легко. І порівняли ці результати із обстеженням найближчого катамнезу, яку, яке проводилося дітям, ну, не так давно, в минулому році. І ви бачите, шановні колеги, що індекс бронхоспазму, індекс бронходіляції у цих пацієнтів значно зменшився після використання ектобрісу, що говорить про зменшення показника лабільності бронхів в цілому, а отже, скажімо так, гіперсприйнятливість бронхів у даних пацієнтів, ну, скажімо так, була дещо меншою. Таким чином, на сьогоднішній день можемо рекомендувати використання ектобрісу як компоненту респіраторної цитопротекції для включення в базисне лікування пацієнтів дитячого віку, хворих на бронхіальну астму. Дякую вам за увагу.